Вітаю, друзі! Зараз працюю над кардиганом, в'яжу спицями згори донизу і з регланними лініями. І регланні лінії в мене складають по одній петельці. Досить цікаво виглядає такий спосіб пров'язування на товстій пряжі. Отже, я дов'язую до лінії реглану, піднімаю протяжечку і просто одягаю її на ліву спицю. Пров'язую за задню стінку, ніби так схрещеною петелькою, щоб не було великої дірки. Пров'язую саму лінію реглану, так? І тепер знову за цією петелькою протяжечку піднімаю і вже з-під низу вводжу ліву спицю, пров'язую за передню стіночку, щоб не було дірки. І тоді петельки гарно відходять в одну сторону і в іншу сторону від регланної лінії.